Привіт-привіт! Вітаю вас в чарівній майстерні. Сьогодні пропоную зробити ось таку чудову рамочку. Все дуже просто і легко. Дивіться уважно і повторюйте. Для роботи сьогодні потрібен звичайний картон, ось такий від коробочок, звичайний гофрований картон, нитки, які є, двосторонній скотч, ножнички, картон звичайний канцелярський для аплікацій, тоненький картон, якісь прикраси для декору. Можуть бути різні паєтки, стрази, кабошони. У мене ось такі квіточки і шматочок фоамірану. Хороший настрій, година вільного часу і починаємо! Я беру звичайну частинку від картонки і вимірюю потрібний мені розмір моєї рамочки. У мене це був десь приблизно 22 см. Так, і в ширину там вийшло сантиметрів, мабуть, 18. Форма і розмір рамочки можуть бути абсолютно різними. Мені захотілося кутики заокруглити, а всередині я зроблю під розмір фото 10 на 15 см. Можна виміряти лінієчкою, а можна взяти просто готову фотографію, обвести її по контуру і зробити отвір під фото на картоні трошечки менший, ніж межі фотографії.
Далі потрібно це все діло підрівняти, вирівняти, вирізати віконечко для фото. Якщо вам складно, ну це дійсно складно з картону, ножничками, це не дуже зручно, попросіть дорослих вам допомогти. Дуже зручно робити це канцелярським ножем. Далі внутрішні кутики я теж вирішила заокруглити трохи, ну, щоб форма була така більш-менш лаконічна. Ось я підготувала діткам на урок рамочки різних форм, заокруглені із прямими кутами. Можна взагалі робити в формі сердечка, овалу, круглі та будь-які, на що вам вистачить фантазії.
Так. Далі я беру двосторонній скотч і розклеюю такі клаптики з обох сторін рамочки.
Так, і беру ниточки. У мене ось таких є багато оранжевих ниточок, тому я сильно нічого не продумую, беру те, що є. І так, для того, щоб почати, я відклею ось з двох сторін ось ці клаптики біленькі. Тут залишається ось тут скотч, липка сторона. І з цього боку. Буду відклеювати поступово, тому що якщо відклеїти все одразу, до нього буде все прилипати, і це не дуже зручно. Ось по два клаптики відклеюю. Ось з цього боку. Так, і поки що це достатньо. Можна, я буду робити зразу з двох клубочків, дві ниточки. Можна навіть брати різних кольорів, буде теж досить цікаво, 2-3 кольори. Ось так от. І починаю обмотувати. Звичайно, можна відрізати шматок нитки, щоб цими клубками не перекидати туди-сюди, але я буду робити ось так. Я не люблю, коли багато кінчиків, тому хочу, щоб був один суцільний шматок без вузлів. І ось таким чином намотуємо. Ось так. Ось так от. Так. В кого є клеєвий пістолет, можна це, звичайно, робити і клеєвим пістолетом, прихвачувати ниточки. Дивіться, як вам зручніше.
Відео прискорюю, так як принцип і рухи в роботі не змінюються. Просто обмотую і приклеюю ниточку.
Так, закріпити ось цю ниточку треба. Можна її просто акуратненько запхати туди під низ. У мене є гарячий клей, тому я візьму ось це просто і ось так от приклею. Так, акуратненько і відрізати зайве. Ось так от. Так, тепер треба подивитися уважно на свою рамочку і вирішити, ой, як вона буде, ось так горизонтально чи вертикально. Ось, я вибираю собі, ось це в мене буде лице рамочки. У мене є папір, є ось такі штучні троянди з фоамірана і є ще шматочки фоамірана. Я хочу зробити листочки і з квітами чи... Ще в мене є ось такі метелики з фетру. Зараз я щось нафантазую. Так, я, мабуть, виріжу пару листочків. Так. Так, листочків, і можна ще парочку салатових вирізати, більші, менші. Так, і тепер пофантазувати, що куди. Фоаміран – це такий матеріал класний, він, якщо його ще нагріти феном або утюжком, або праскою для прасування білизни, то він змінює форму свою. Коли він теплий, він піддається зміні форми і так і залишається в тій формі. Так, у мене ні праски, ні прасочки для волосся в мене зараз з собою нема, тому я просто ось так от трошки порозтягую ці листочки, щоб вони змінили свою форму. Ось так, трошки покручу. Так, з темним я зроблю те ж саме. Так. Так, якщо ви чуєте якісь звуки, то це людина-сусід, яка щось там ремонтує десь знизу, мабуть. Так, ось так. Це ось такі чудові листочки в мене є. Зараз тепер треба викласти композицію. У мене буде, квіточки будуть лише ось тут знизу. Я так собі вирішила. Так.
Ось так. Світліші, темніші, мабуть, ще один світлий листочок виріжу. Так. І теж його покручу. А ще в мене буде три трояндочки. Один, два і три. Ось така. Упс. Так. Ось тут приклею я листочки. Це буде дивитися сюди вниз. Ось так.
На жаль, закінчилося місце на телефоні, і я не побачила, що зупинилося відео. І так, я приклеїла ось тут трояндочки, листочки і приклеїла на задню стіночку картон. Це звичайний тоненький картон, який ми використовуємо для аплікацій. Приклеїла так, щоб зверху був така кишенька, щоб можна було вставити фотографію. Ну, в принципі, рамочка готова. Зараз я лише обріжу ось ці краєчки і знову вам покажу, що вийшло.
Так, ось кінцевий результат. Ось така рамочка. На зворотній бік ми наклеїли звичайний картон. Тут залишилась кишенька для того, щоб вставити фотографію. Ця рамочка під фотографію 10 на 15. Ось така краса. Кому подобається, повторюйте. Гарного настрою і до зустрічі в чарівній майстерні. Па-па!